Зеленський не може вийти за світогляд свого виборця. Виборець Зеленського за поганий діагноз ОТМАХАЄТ лікаря.
Та.
Він просто от, отпіздить, перепрошую, лікаря за поганий діагноз, а за те, що він бухає безпросвітно і курить по дві пачки в день, що йому, ну, вилазять болячками, він в цьому не винен. Винен лікар в діагнозі. Оце, оце те, що робить Зеленський. Справа в тому, що взагалі-то навіть Янукович, нагадаю, це ж, ну, як е, Зеленський багато в чому калькує Януковича, а в тому він не калькував.
Угу. Хто це сказав?
Так. От Янукович після все одно зробив багато кроків на зустріч електорату, який його, за нього не голосував. Це, це, було, це такий етикет український, що переможець на виборах потім робить, ну, перший рік багато зустрічних кроків на, на зустріч електорату, який проти. Бо він має безперечну довіру свого електорату, але треба об'єднувати країну. Зеленський за шість на сьомому році не зробив жодного кроку на зустріч виборців, за нього не голосував.
Угу. Ну,
Жодного. Люди добрі. Тобто він замкнувся в своїй капсулі, е, е, пускає газики з кабінки і голосно верещить, що не підходьте, бо, бо, бо я щас з собою щось зроблю. Ну, ну, це ж, ну, ну, це ж дурдом. Йому опозиція говорить, що треба це зробити, це зробити. Будь-яка раціональна ідея, яка виходить із опозиції, а, на жаль, опозиція, маючи інтелектуально величезну перевагу над владою, не має тих голосів у парламенті. Тобто Зеленський привів гарантовано дурнів у Раду, які будуть тупо виконувати його захцянки. <coughs> Але будь-яка державницька поведінка не входить в його світогляд. І сам він, до речі, всім своїм єством демонструє небажання розвитку, розвивати державу.
ну, я доцитую зараз ще видання. Президент войовничо заявив, що будь-які негативні висловлювання українців щодо ситуації всередині країни відволікають увагу від того, на чому слід зосередитися, воєнних зусиллях та посиленні підтримки з боку іноземних союзників. Тобто виходить, що а, треба позакривати роти, тихенько сидіти, вони будуть красти, вони будуть пиляти бюджет, вони будуть е, все робити для того, щоб Україна програвала.
І кричить.
А ми маємо мовчати всі, розумієте? Це ж яке хамство треба мати в голові, Це хамство.
Ну, але,
Це не, не, не тільки хамство, це, я не знаю, який рівень цинізму по відношенню до е, е, свого народу, до своєї країни, до своїх людей, щоб їм затикати рота. Тобто ти робиш боляче країні, робиш боляче людям, але по-, при цьому всі мають мовчати. Тому що це ж негативний імідж держави. Ви ж подивіться, що ж ви роз-, розказуєте всім?
а це означає, що Зеленський повністю переходить на копію Путіна, не Януковича вже. От я, я сам, ну, зробив таку паралель, що він перетворюється остаточно в Януковича. Але Янукович був таким прозорим Путіним. Тобто багато путінських замашок управлінських, а Зеленський швидше, ніж Янукович, перебирав путінські замашки. Я не здивуюся, що прийде певний момент, і ми побачимо Зеленського на каблуках як Путіна. Бо Зеленський почне комплексувати як Путін із-за свого зросту. Оце вже буде повна, так би мовити, карикатура, але вже зараз Зеленський е, виглядає як карикатура на Путіна. Вже зараз виглядає. Він дуже карикатурно в багатьох моментах виглядає. І е, сказати про цю карикатурність в його оточенні нема кому. Значить, Єрмака це влаштовує. Навпаки, це Єрмаку створює якусь е, певну вигіднішу позицію е, для комунікації. От тепер мені цікаво, а хто буде, хто замість Козака буде контактером Єрмака? Ну, Козака звільнив е, Путін, але якось контактера на цьому треку Медінський, ну це якось убого. Ну, на Медінського вони мають Умерова. Але Єрмак, хто, з ким Єрмак буде контактувати? Невже з Патрушевим напряму, без ніяких цих еківоків? Ну, Патрушев зараз в такій дивній позиції, він керує розвитком суднобудування російського. Це взагалі якесь, ну, тупо знущання із його місця і місії. Тому, ну, там був такий Іванов теж з гебістів, так того послали взагалі, по-моєму, уссурійських тигрів рятувати. Цього хоч на суднобудування. Ну, от, от така дуже дивна історія. Тобто Зеленський, справді, мені здається, він, ну, наскільки капсулювався, що Ну, народу він не чує і не хоче чути, це факт. Це ми вже знаємо, в цьому ми переконалися з першого року його правління. Я думаю, після фрази «Мне сорок два і я не лох» стало всім остаточно зрозуміло, що він людей боїться, комунікувати з людьми. Ми ж бачимо, як відфільтровують людей і як е, інструктують людей, як поводитись в присутності Зеленського, коли він там вручає нагороди або, або ще щось там. Ну, як правило, він тільки вручає нагороди, і це люди дуже залежні на врученні нагород, вони там нічого тупого не бовкнуть йому. Бо їх залякують, вони можуть, що вони можуть і не вийти з того приміщення. Але фактично вбити всі державні інституції, а зараз оцією сваркою, ну, конфліктом, в який ввинтили ес бе у, а треба нагадати про статтю Інни Ведернікової в «Зеркалі тижня». Це дуже, дуже серйозна стаття. Вона, по суті, нагадала про те, що ес бе у має пряме підпорядкування Зеленському. І якщо Службу безпеки, яка повинна захищати державу, зовсім переформатували на захист Єрмака і Зеленського, і Міндіча, хоч...
Ну, так цим мають займатися охоронні фірми, а не е, спецслужба.
але є дуже, дуже принциповий момент, що ес бе у ж проводить унікальні операції на фронтах. ес бе у, наприклад, захищає від е, псевдоцеркви У Пе Це Ем Пе державу і дуже успішно захищає. Але їх е, кинули на війну з е, НАБУ. Це дич повна. Е, якщо е, ну, з одним детективом НАБУ воює е, кілька десятків СБУшників, плюс ще кілька десятків ДБРівців, ну то це не пов'язане взагалі-то із стійкістю держави. Зеленський навіть був сам з переляку бовкнув про те, що е, корупцію треба урівняти з державною зрадою. Так урівняй, чого ж ти? Чого ж ти? Він же ж був, ну він заради...
Ну, це, це по-моєму, це після е, отих пійманих, е, пійманого воєнкома Борисова.
Так,
По-моєму, після, після цього випадку.
так, так. Ну вони ж, вони ж...
Так порівнюйте дійсно, у вас скільки зараз випадків е, ось е, того, що відбувається з, е, і оцих корупційних скандалів. Дивіться, Чернишов.
Так.
Вам перший приклад. Посади свого друга.
Так питання номер два. А що робила служба, точніше, представники е, Головного управління розвідки по поверненню Чернишова? Це що, їх прямий обов'язок? А далі ще був один скандал у Відні. Е, офіцери е, служби зовнішньої, точніше, служби Головного управління розвідки, не, не служби зовнішньої, Головного управління розвідки, раптом намалювалися, е, рятуючи Міндіча від е, сербської мафії.
Очевидно, що сербська мафія отримала кошти від російської розвідки, аж потім вилізло, вилізла інформація, що Міндіч нібито причетний до виробництва якихось ракет українських. Ну, це ще не вистачало. У нас продюсери тепер виробляють ракети. У нас оцей кінорежисер, який знімав е, «Слугу народу», раптом виявився офігенним.
Кирющенко.
Кирющенко раптом виявився офігенним енергоменеджером. Так пошли трохи Кирющенка, і виявилося, що партнером Кирющенка є Бойко.
Вони будуть ракети в космос запускати ще.
Та любе, за ваш любой каприз за
За, за такі гроші, знаєте, пане Володимир, що ми тут робимо? <laughs>
кожен, треба йти в енергосектор. Треба, ну, та, окисляти віслючу сечу на якомусь генераторі і, і ганять вітри вентилятором, на, тобто за рахунок наганяти вітер на вітрогенератори.
Вчитися треба.
О, ну і тоді все окупиться. А що ми сидимо, це тут бовкаємо. Ну,
Тільки викликаємо роздратування, розумієте?
наші глядачі вже нервуються на нас. Що, що ви весь час негатив та негатив? Ну, правда, глядачі наші знають точно, що ми ще й правдоньку тут деяку кажемо. Так що дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь.
Так, друзі, до речі. А е, тут Валерій Залужний статтю написав, я бачу, що де у кого знову <laughs> почало підгорати. Я не, я не розумію, ну, пише людина собі статті. Е, ну, давайте не забувати, він, в принципі, він захистив дисертацію. Можливо, людина ще продовжує так само працювати науково. Е, Людина працює на посаді посла, йому що, не можна писати статті? Що вас так розриває від цього?
Ну, справа в тому, що е, за кожним медійним жестом генерала Залужного влада бачить е, самопіар. Так він, він же висловлюється із професійної сфери. Він тут публікує статтю в «Дзеркалі тижня», стаття, яка є, по-перше, підтвердженням його теоретичних розробок його і генерала Забродського, які публікувалися в вище згаданому «Економісті». Вона корелює з тією, з тією статтею, вона ж не зірвана від контексту.
А у них цілий єдиний телемарафон, всі олігархічні канали за державні кошти, за бюджет. І їм ще цього мало, розумієте? Їм треба ще на це лапу накласти. Так пишіть, хто вам не дає. Працюйте, вчіться.
Є, виявляється, в державі, в їхній вертикалі людина, яка може змістовно висловитися. Це їх страшно лякає, бо вони самі беззмістовні, вони порожні, як барабани. До речі, в історії українського парламентаризму був депутат Степан, якого інакше як барабан не називали. Так що е, Стьопа Барабан, ну, а тут ціла, ціла влада Зеленського – це колективний барабан. Тому що, ну, тупий тупішого і, і ще й тупішим поганяє. Ну, я розумію, що населенню таке нравиться, нравиться таке, бо ну, в нас же українці не голосують за розумніших за себе. Вони з радістю проголосують за тупішого, <clears throat> бо підозрюють, що розумніший, використовуючи депутатський мандат, може страшно збагатіти.
А вийшло навпаки, бачите?
І чим тупішого просуваєш у парламент, тим швидше він захоче збагатіти за користь держави. І це, до речі, досвід, який перевірений і самою ж українською політичною історією. Приходить президент Ющенко, українці починають багатіти. Приходить Янукович, українці скочуються до злиднів. Приходить Петро Порошенко, українці починають вибиратися зі злиднів Януковича, трохи багатшати, заспокоюватись, їздити за кордон на відпочинок, отримати безвіз. І з гаслом «хуже не буде» голосують за вот это вот, вот это вот все.
Угу.
Наголосували, тепер за це не можуть дорахуватися. Мені сьогодні трапився такий дивний дуже допис. Він звучав так приблизно. Е, колись українці голосували, обрали президента, який відкривав нові кондитерські магазини. Але українцям це не, не сподобалось, і вони обрали президента, який відкриває нові цвинтарі. Не страшно від такого?
На жаль, на жаль, насправді. Просто, ну, це як треба, розумієте, якою святою вірою увірувати в святість. Я от нещодавно теж спілкувався з деякими людьми, які, е, можливо, от я так, вони не, вони не, не визнають, що вони голосували за Зеленського, але, е, судячи з розмови, я зрозумів, що вони саме за нього голосували.
Так,
Але знаєте, який аргумент? Їм не подобається те, що відбувається. Їм не подобається абсолютно те, що відбувається в країні зараз. Війна, звичайно, їм не подобається. Їхні діти теж е, і воюють. Але я впевнений, що вони чомусь повертають розмову в русло, що Зеленський не винен. Винне оточення.
<laughs> Ну така ви, а, а це оточення.
Воно його підставляє.
Ну,
Він, він не винен. Розумієте, я вже, я вже чув таку думку багато разів.
цікаво. Ми згадували про цього депутата, який півмільйона викинув на е, квіткового ведмедика.
Угу.
Так от, нагадаю фразу Зеленського. Я провів співбесіди з кожним кандидатом в депутати. Кожен пройшов через мене. Тобто вся шушера парламентська пройшла, ну, стали кандидатами за згодою персонально Зеленського. Зеленський.
А що, а що по результатам співбесіди не видно, що воно, дорвавшись до грошей, буде купувати ведмедиків?
А по-перше, Зеленський ніяких співбесід ні з ким не проводив.
Це раз.
Він ледачий як чіп, провести співбесіди із десь з двомастами людьми, які... Та де з двомастами? Ну, список виборчий, по-моєму, чотириста п'ятдесят, е, як, як повний список, е, двісті п'ятдесят, от я е, боюсь помилитися.
Угу. Ну, а ще керівництво, а ще, вибачте, в, на місцях. Ну, це, це треба, це треба попрацювати.
Реально, тобто він, він роздав, ну ми ж знаємо, що, наприклад, той самий генерал Слюсарєв, він е, розставляв на округи у Харківській області. Потім він чкурнув до Росії перед війною. А Куницький чкурнув десь за кордон і сидить там за кордоном.
Угу.
Я не бачу проти нього кримінальних справ. Як там слідство проти нього йде чи не йде. Куницький більше року за кордоном, і він залишається
Мені цікаво. А я, а як проводив співбесіду з Дмитруком, мені цікаво.
Дмитруком, цікаво, в спортзалі.
У якого православ'я в голові, православ'я головного мозку в голові, в бороді, напевне.
Є ці біодобавки харчові в голові, яке там...
А <laughs> поміж із, із цим і, і біодобавки харчові, розумієте?
Да.
Невже ти не бачиш, що в нього в голові, що в нього мухомори в голові ростуть?
Ну так.
Невже ти не розумієш, кого ти береш на роботу?
Ні, але
Ти на роботу береш, ти пускаєш до себе до хати їх. А він у тебе буде прибирати, чи щось робити, чи майструвати. Ти його запускаєш до хати, він, вибач, валить тобі купу лайна, а ти потім кажеш, то ці люди такі нехороші, дивися, га?
ми маємо скільки скандалів із, наприклад, недопуском на конференції закордонні Петра Порошенка. І Стефанчук просто, ну тут як тут. Тобто на все беззаконня Стефанчук іде. Але Куницький рік за кордоном, питання, чому він залишається членом комітету парламентського? Чому ви не позбавите його мандату?
Питання. Його помічники, якщо він член комітету, значить його помічники досі отримують зарплату. Це що таке? Це нецільове використання коштів. Я не здивуюся, якщо раптом виявиться, що Куницький ще отримує зарплату, перебуваючи за кордоном у Верховній Раді. Оце, оце така держава Зеленського. Коли е, ну, зараз розгорнулася атака на Київ. Зараз, по-моєму, на добрий десяток депутатів Київради відкриті всілякі кримінальні справи. І ну, там і на Європейську солідарність, там і на ударівців, і, по-моєму, навіть на «Голос». Тобто жоден слуга не постраждав при зйомках цього мультфільму. Е, так якщо ти атакуєш місцеве самоврядування і їздиш потім клянчити в Євросоюз гроші, а на тижні ж оприлюднили нарешті бюджет. І там, по-моєму, два мільярди, ой, два трильйони чи трильйон дев'ятсот е, мільярдів донорських коштів на утримання балансу. А чому ж ти тоді порушуєш закони і Конституцію? Чому донори європейські повинні давати гроші владі, яка порушує Конституцію і порушує права українців? Це якийсь неправильний Євросоюз тоді виходить. Або Євросоюз, а зараз нагадаю, що Європарламент відкриває представництво Європарламенту в Україні, і я думаю, що це спростить фіксування порушень законодавства владою і персонально Зеленським. Бо якщо не ув'язати дотримання прав людини і законодавства, і Конституції із донорськими програмами, то вони нас знищать за європейські гроші. От в чому біда.
Так в тому й справа, що, <laughs> розумієте, ми дивимося на наших західних партнерів, які, ну, ставлять нам запитання певні. Ці запитання дуже незручні, не подобаються владі дуже часто. А, і влада вважає, що ці запитання екстрапольовані якимось чином е, зсередини. Тобто журналісти, блогери, тобто опозиційні політики можуть виносити або розповідати про те, що коїться тут всередині держави. Таким чином формується певний негативний імідж. Так може ви Дорогенькі наші, ви будете, або не дорогенькі, ви будете вести себе е, гарно у себе вдома, розуватися, е, підмітати, прибирати після себе, не класти ноги на стіл, не ковирятися в носі.
Близнюче, зараз нагадаю сюжет про одну класну інституцію, до якої ми причетні. Найсвіжіше опитування рейтингу довіри до ЗМІ показало один з найвищих рівнів довіри до каналу «Прямий».
Це дуже приємна новина.
Це дуже приємна новина. Це означає, що активний глядач не дивиться марафон. А тепер питання. На марафон потрачено, витрачається в рік півтора мільярда гривень. Недопущені до ефірного мовлення канали лідирують у довірі глядача, не отримавши й копійки із державного бюджету. Хіба це не хибна політика? Хіба це не результат націленості на пограбування всіх бюджетів, а не на досягнення справжнього інформування громадян? В нас, по суті, на сьогоднішній день так і не існує повноцінної системи оповіщення громадян про загрози. Вона є така сяка, і добре, що люди собі скачують розроблені професіоналами, але не державою, оповіщувачі про тривогу, але державної системи інформування досі так і немає. Вона нібито на папері є, але, але люди нею не користуються. Люди користуються розробленими спеціалістами програмами, доданками в, е, до гаджетів. Отже, це означає, що Зеленський, який розповідає про те, що вони побудували державу в смартфоні, насправді побудували фуфло. Насправді потім Служба безпеки, коли перестане прикривати зад Зеленського, виявить, що російська розвідка всі бази даних українські зісканувала через Дію і Резерв Плюс. Скандали з Дією вже були неодноразово. І, по-моєму, навіть суд Массачусетса визнав е, якраз е, витік даних із системи Дія особистих персональних даних українських громадян. двадцять мільйонів персональних даних на двадцять мільйонів громадян, по суті, витекло із системи «Дія». Досі не відкрита кримінальна справа, досі ніхто нічого не кує, ні меле, а Банкова розповідає, що це е, вкиди, що це фуфло, що це нереально, що все захищене, прикрите. Це означає, що, по суті, міністру Федорову в перспективі маячить не прем'єрство чи президентство, а тюрма. Бо тут же ж у нас на цьому тижні проявилося ще одне мочилово всередині Зеленського. Видавля... Видаляє... Виявляється, що Шмигаль об'єднався із Федоровим і протистоять Єрмаку. А ще раніше єрмаківський дружок е- Стерненко дуже голосно верещав про те, що Міноборони закупило п'ятдесят відсотків дронів некондиційних. Так це ж Умеров закупив. Це ж Умеров закупив. Ти ж, ти ж заглядав взад Умерову і кричав, що Умеров найкращий міністр оборони. А тепер, виявляється, п'ятдесят відсотків дронів закупили некондиційних. Нагадаю про Михайлову подружку теж Банкової, яка, так би мовити, клялася в коханні і любові до Зеленського і їжі. До речі, вона верещала про те, що порохоботів треба на березах повісити всіх довколишніх. Як і Стерненко в щось подібному стилі висловлювався. Раптом в них прозріння стало, сталося, і вони почали на Банкову гавкати. А що це таке трапилося?
А що це таке трапилось? Це, <laughs> ви правильно кажете, це прозріння, коли дали, знаєте, під одне місце.
Та це розуміння того, що перспективи жодної вони не мають політичні. Не мають, все гаплик, приїхали. А відповідати за багато що доведеться. І при зміні влади їм точно доведеться відповідати за розтирені е, донорські кошти.